Громади, благодійні організації, соціальні служби області та керівники Координаційного центру Кабінету міністрів України провели спільну нараду у Волинській ОВА. Засідання обласної робочої групи з питань реалізації програми формування системи кращого догляду для дітей та підтримки сімей очолив заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер. Кожен четвертий житель Волинської області – це дитина. Тож забезпечення права дитини на виховання у сім'ї та підтримка сімей у кризових ситуаціях є пріоритетним завданням влади. Якщо ми кажемо про кращий догляд, то найголовніше – це зробити такі умови для родин, щоб попри всі можливі ситуації діти залишались жити зі своїми батьками. А для цього кожна громада потребує розвинених, якісних та доступних соціальних послуг. Також участь у нараді на Волині особисто взяли голова координаційного штабу з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Кабміну України Ірина Тулякова та її перша заступниця Катерина Новохатня.